Незвичний урок патріотизму і мужності провели минулого тижня учні та педагоги Полтавського навчально-виховного комплексу. У п'ятницю дев'ятого грудня до них завітали бійці батальйону «Донбас Україна». Діти підготували для військовослужбовців концерт та невеликі подарунки до Дня Збройних сил України. Після спілкування з бійцями їх запросили до спортивної зали, де вчитель фізичного виховання Василь Федоренко запропонував військовим приєднатися до школярів на символічному уроці та позмагатися у фізичних вправах, знайомих з дитинства.
А урок мы провели для того, чтобы наши воины, которые видели очень много страшного в своей жизни, хоть не на немножечко, на один урок, вернулись в детство, стали детьми, получили оценку.
Розминка, футбольна та баскетбольна естафети, гра у волейбол та перетягування канату. Такий урок патріотизму і мужності був справжньою несподіванкою для бійців, розповідає Олександр.
Вспомнилась молодость, вот, все такие планы соревнования, вот, ну, отлично все.
Олександр родом з Лозової. На службу в батальйон «Донбас Україна» вступив у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вважає, що спілкування зі школярами, до того ж в такій нестандартній атмосфері, корисне як дітям, так і бійцям. Сучасне молоде покоління бачить війну та військових переважно через засоби масової інформації, розповідає боєць. Тож треба використовувати будь-яку можливість взаємодії вживу. Урок фізичного виховання оцінив позитивно.
Позитивно, позитивно. Поначалу мы как-то более стеснялись, но дети есть дети, они любого разговорят и поднимут настроение.
Саме на таку реакцію і сподівався Василь Федоренко, вчитель фізичного виховання Полтавського ен ве ка.
Это для того, чтобы мы все вместе поняли, что Украина у нас одна. И люди, которые защищают нашу Родину, которые на передовой, в снегу, в дождь, в морозы, не уходят с передовой, не собираются уходить. А мы здесь будем в тылу показывать им, что мы тоже настоящие патриоты своей страны и будем поколение новое воспитывать в духе настоящего неподдельного патриотизма, для того, чтобы они любили свою родину и никогда не сдавались, как сегодня на соревнованиях, на символическом уроке.
На згадку про цей день обидві команди отримали подяки від управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації. Заступник начальника управління Дмитро Міненко дякував вчителю фізвиховання Василю Федоренку та усім присутнім за маленьке свято та висловив надію, що таких уроків патріотизму буде більше.